Слава Ісусу Христу і доброго вечора всім. Люди як люди йдуть віддихати, а я ще маю в хаті напалити. То хатинка, де я ефіри роблю. В дітей тепло, там парове, а в тій хатинці, щоб мені вийти на ефір вечірній, бо мушу такі во метрові ломаки пхати з цвяхами. Видно, Михайлик?
Видно.
О, добре. І ще мушу, врано буду сокири робити. Розломили хлопці мені три сокири вже. Сергійко має здоров'я, що вони вже, ота сокира по гостру врано. Ну, то вже зроблю. Але пхаю, щоб воно обгоріло, бо я його не виб'ю звідси, треба, щоб вигоріло. А далі закалю. О, ще сокирами не палив Філюк. Вже палив, але то таке, ото ящик спалюю, то хватає. Тут вчора Максим пробував палити, закадив все, бо він не вміє палити. Але вчиться все, треба, щоб вмів. Так, братики, сестрички, благословенного вечора вівторка. Синочку, покажи штани Філюкові після посадки. Після посадки ломак. Видно, який я красунчик? Не рашисько, сьогодні не рашисько, дощ йде. А я з Васильком шепи саджу, Василько вже в Тернополі. Що вам скидав вже фото, як вони їдять з Андреєм пляцки в Тернополі. Я палю в грубці, гудить, то ефіри ведуть в його кімнаті, покажи. Але дуже я грязний, то я не піду туди. О, тут ефіри ведуться. Та й зараз тут напалю, та й буду вже проповідував. Все, до 21 години. Здоров'ячка, добра всім, многая літа. Зустрінемося о 21:00 на проповіді Слова Божого.